Братчиком дуже сумую. Він був у мене один, найкращий.
Для дев'ятирічного Остапа брат Віктор був чи не найріднішою людиною. На майже двадцять років старший він учив його всьому, що вмів сам. Тепер же хлопчик намагається бути схожим на брата. Нещодавно навіть зачіску зробив таку саму. Відтоді, як Віктор загинув, Остап вирішив стати волонтером і допомагати бійцям на Сході. Щодня замість гуляти з однолітками Остап приходить сюди, до офісу Тернопільської самооборони.
І коли став Остап в перший день, сказати, що переверталося у нас все всередині, це нічого не сказати. Коли приходили хлопці, які пройшли там, Донецький аеропорт, наші друзі, так, які пройшли пекло, які там не плакали, вони побачили його, вони почали тут плакати.
Разом з дорослими він сортує ліки і в'яже браслети, сумлінно виконує будь-яке завдання, бо хоче хоч трішки бути схожим на свого старшого брата.
Потім мені розказує, що він сортував речі в машину, що він багато чого допомагав. Так само я захотів тоді допомагати.
Брат Остапа, двадцятисемирічний Віктор Гурняк, від початку війни допомагав армійцям у тилу, а торік у серпні сам записався до Айдару. До рідного Львова звідти він приїздив усього раз навідати дружину і маленьку донечку Устину. На цьому відео чоловік востаннє тримає її на руках. А це останнє інтерв'ю Віктора на Луганщині.
Там зараз люди зажаті, і як вони вийдуть, наразі невідомо. Ми тут як фактично підсилення і допомога, щоб вони вийшли нормально і забезпечення тилу їм.
Наступного дня разом з іншими бійцями Айдару він поїхав рятувати поранених товаришів із тридцять другого блокпоста. Поблизу селища Смілого вони потрапили під мінометний обстріл.
Я казав, за руля буду сідати. Вітя побіг, він сів за руля. Він поїхав, і вона заглохла. І він був боком до взриву, і якраз в бок прийшлися маса, ну, тобі ж йому по боку, там плече і тулуб.
Від отриманих ран уже за хвилину Віктор помер.
Казала сину, куди? Мама, все буде добре, не переживайте, все буде добре.
Нині самооборонівцям допомагає і батько хлопців Петро Гурняк. Чоловік збирає ліки для поранених. До втрати сина він звикнути досі не може та каже, пручатися його вибору і не думав, як і не заважатиме Остапові, якщо той піде шляхом Віктора.
Батько чи мати виховує справжніх патріотів. І в нашій сім'ї було так заведено, що дитина повинна бути українцем, повинна бути патріотом і любити свою батьківщину.
Остапчик продаватиме свої браслети та віночки на ярмарку. Хоче за ті гроші купити побратимам Віктора тепловізора.
Мій братику, мій ангел з небес, молюсь за тебе, а ти молись за нас, мій братику, мій воїне, честь тобі за Україну, ти поляг у боротьбі.
Олена Журавель, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.